Вітаю глядачів нашого телеканалу. Настав час новин на Лані. У студії працює Микола Бойків. Про головне уже за мить. Олександр Фомін повернувся додому. сорокарічний чоловік був у зоні АТО сімдесят два дні. Службу проходив у двадцять четвертій механізованій бригаді. У рідному селі Станкові Олександра зустрічали не лише мати, дружина і двоє дітей, а й уся громада. Замість автомата йому вручили хрест, який той тримав під час богослужіння за здоров'я військових. Односельчани щиро дякували за відважність і мужність чоловіка, подарували йому квіти, ікону і книгу про життя святих.
Тобі, Сашо, в першу чергу, щастя тобі. Повертайся, ти повернувся. Ну я наскільки знаю, що ти знову поїдеш. Якщо ти поїдеш, ми всі тебе чекаємо живим, здоровим, неушкодженим і всіх наших хлопців. Дякуємо, дякуємо тобі щиро і всього тобі найкращого.
Дякую за молитву вас усіх. Дай Боже, щоб ми скоріше жили в мирі, в злагоді, в любові в нашій країні, щоб наші всі діточки, які там є, щоб вони всі приїхали додому живі і здорові.
Побувши вдома кілька днів, Олександр Фомін знову відбув на службу. Як стати хоробрим, знають у правому секторі. Сьогодні у нашій студії Михайло Алєксєєв, лідер цього об'єднання у Стрию. Пане Михайло, вечір добрий.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, нашим телеглядачам е, про спеціальні вишколи, які організовує правий сектор. Яку ціль перед собою поставила організація?
Ну, назвемо їх не спеціальні вишколи, а вишколи такі, які мають бути базові вишколи для всіх, хто хоче е, знати, вміти і здобути в- в- певні знання в цьому напрямку, в напрямку оборони свого краю, для того, щоб е, знати, як себе поводити в тих чи інших таких критичних ситуаціях, е, вміти тримати зброю в руках, вміти допомогти десь пораненим, десь е, тим, хто не знає, як себе поводити в, в тих ситуаціях, які, не дай Бог, можуть виникнути на наших теренах, і вже ці ситуації давно, ми знаємо, відбуваються на сході нашої країни. Частина з тих людей, які мають бажання, які пройдуть цей вишкіл і покажуть себе як ті, що готові бути в лавах добровольчого українського корпусу, можуть з нашими рекомендаціями так само після нашого вишколу їхати на схід і поповнювати лави нашого добровольчого українського корпусу «Правий сектор».
Тобто ці,
Решта людей в основному це напрямок такий, на який ми орієнтуємося, це створення на місцях загонів територіальної оборони для оборони саме нашого краю, тому що е, такі часи, що не певні, що не знати, де що, який клаптик нашої батьківщини буде у вогні і який ми мусимо відстояти, оборонити наші сім'ї, наші домівки.
тобто ці курси до нічого не зобов'язують, на схід е, примусово нікого не відправляють.
Абсолютно ні. Такі, якщо в когось є такі думки, можете бути певні, це, це, не, це не так. Це тільки для того, щоб для вас, щоб ви вміли, знали їх. І для тих, що хочуть.
А добровольців, які готові їхати туди на схід, багато?
Ви знаєте, досить є таких досить, але знову ж таки, не кожен може просто так зі самим бажанням взяти і їхати. І ми на себе не візьмемо так само таку відповідальність. Я скажу, що я особисто не займаюся відбором е, тих людей, які там будуть виїжджати, чи це, там займаються інші люди, але те, що я знаю, що відбір досить такий ретельний, тому що від цього залежить життя тієї людини, за яку ми відповідаємо. І Дмитро Ярош за всі ті жертви, які вже поніс наш добровольчий український корпус, повірте, вони легко не даються, за них так само наші, наші сльози, наша біль. І ми, ми, ми за кожен, за кожне життя боремось і приймається рішення такі, щоб не втратити жодної людини, розумієте?
Тобто є певні вимоги до кандидатів, які хочуть пройти ці курси, але записатися може будь-хто.
Ну, а як же? Так воно, в принципі, напевно, не тільки в нашому батальйоні, а й у всіх добровольчих, я думаю, така сама йде процедура.
Де відбувається навчання і хто їх проводить?
Зараз навчання будуть відбуватись в Сколівському районі на одному з, на одній з наших баз. До цього вони були проведені, нашими кадрами були проведені тут недалеко на Франківщині, високо в горах, будемо так казати. Зараз паралельно з, наш, з, на, з нашим тренувальним табором тут на заході так само відкрився, відкрилась база на Тернопільщині. Так що частина людей, хто був ближче до тих теренів, поїхали туди, а ми тут формуємо тих, що вже ближче до нашого краю.
Хто проводить навчання?
Ну, проводять спеціалісти в цій справі, зрозуміло.
А ви безпосередньо були на тренуваннях? Що бачили? Які...
Оці, оці, оці останні тренування, які відбувались, я пропустив не зі своєї вини, а з певних наказів, які я отримую І тому я не на оці, оці тренувальні табори я пропустив, я не був на них. З об'єктивних причин, з об'єктивних. А якщо чесно, то краще би для мене, ну, особисто хотів би більше поїхати туди, займатися з хлопцями, ніж тим брудом, що приходиться займатися тут на місцях.
Чого саме навчають?
В таборах?
Так.
Навчають, це, перш за все, тактична підготовка. Так само ми не залишаємо ідеологічну підготовку, тому що боєць ідеологічно не підкований, не ідеологічно не сформований, він всі ті знання, що він може мати, вони можуть в якийсь момент просто стати непотрібними, розумієте?
Зі зброєю можна познайомитися на цих навчаннях, на курсах?
Та є спеціальні макети зброї, з якими займаються, так.
Якийсь віковий ценз? Хто?
Абсолютно ніякої.
Абсолютно.
Ні, ну, зрозуміло, що ми, ми, кажу, от навіть приїжджав Андрій Герт, наш, Андрій Гергерт, наш цей командир одного з підрозділів, то він казав на зустрічі з учнями професійно-технічних училищ, що навіть якщо там десь по віку ви трошки молодші, то це не біда, і ми готові і таких приймати навіть на якийсь певний маленький період, не на повний курс, а просто щоб вони зарядились тим духом побратимства і побачили зсередини, що таке є серйозно скріплене братство організації.
Куди і куди? Куди можна звертатися, щоб записатися ось на ці навчання?
Ну, можна звертатись в наш штаб, колишнє приміщення С К Б напроти військкомату. Якщо є можливість, дали би телефон ви тут, ну, якоюсь бігучою стрічкою. І є розклеєні оголошення по місту, так, де так само вказані номера телефонів. І я думаю, хто хоче, хто має бажання, то проблем нас знайти нема ніяких.
Добре, дуже дякую вам, що прийшли. Нагадаю, це був Михайло Алєксєєв, лідер правого сектору. Говорили ми сьогодні про спеціальні вишколи. Перші зрушення є. Минулого тижня активістам нашого міста вдалося змусити міських чиновників не чіпати тарифів на вивіз сміття. Після того, як люди наробили шуму в кабінеті самого Романа Шрамов'ята, той наступного ж ранку зібрав членів виконавчого комітету, які скасували рішення про підняття тарифів на сміття, а ще голова міста дав вказівку все ж прислухатися до думки громади. Тому громадським слуханням бути таки завтра. Приходьте в Стрийський міський комбінат комунальних підприємств на вулиці Нижанківського, п'ятдесят. Вас слухатимуть з тринадцятої години.
чотирнадцять колективів з усієї Стрийщини цієї неділі вийшли на головну площу Стрия, аби заспівати українською. Священники греко-католицької церкви надали молитовний супровід. Волонтери продавали модні прикраси, виготовлені власноруч, а громадські діячі знайомили з останніми новинами краю. Все заради тих, хто воює на Сході. Як все було, дивіться більше у матеріалі Марічки Ходовицької.
Імпрезу розпочали з поминального акафісту за воїнами Небесної Сотні та героями, які склали своє життя на вівтар українства у період боїв на сході країни. Стільки ще триватиме війна, нікому не відомо. Відповідь є, її знає Бог, каже отець Зиновій. Продовжуючи духовну науку, священник згадав відомий вираз «Хочеш миру, готуйся до війни». Коли ж той мир настане, залежить і від кожного з нас, хто у своїх щоденних молитвах благає Всевишнього про спокій на рідній землі.
Але, на жаль, боротьба продовжується за незалежність України і гинуть найкращі сини і дочки України. Тому ми, як український народ, повинні бути сьогодні, як ніколи, єдині і готові до боротьби.
Стрийський штаб спротиву та громадська організація «Стрийський майдан» разом з юними волонтерами нашого краю цього разу здивували гостей блакитно-жовтими прикрасами. Це були паперові голуби миру і так звані фенечки, які колись набули популярності у середовищі хіппі. Купували новомодні патріотичні прикраси навіть пенсіонери. На символічній сцені виступали народні хори, ансамблі нашого міста та загалом Стрийщини. Кожен окремо і всі разом мелодійно представили історично-музичні сторінки своїх громад. Імениті каменярі свій композиційний вінок перев'язали піснею присвятою. Та сумно тут не було, звучали і галицькі мотиви, і гумористичні прозові твори, і поезії, навіяні війною.
Не ми війну ту розпочали. Сусід зі сходу сам на нас напав. Невже йому своїх рабів замало, що він й для нас ярмо приготував?
Молоді й талановиті вихованці, випускники мистецьких шкіл Стрийщини розтушували народне виконання сучасною українською піснею.
Ви, сини, поверніться, жалібні мене, Мене є рідна Україна.
Гроші, вилучені від продажу патріотичних прикрас, а також добровільні пожертви підуть на потреби тих, хто воює. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Випробовування лідером не пройшли. В останньому матчі чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги Стрийська «Скала» на виїзді протистояла одному із претендентів на підвищення у класі – Черкаському «Дніпру». Матч для гостей розпочався гірше усіх передбачень. Через сім хвилин після початку поєдинку господарі відкрили рахунок. Вони впевнено контролювали хід першого тайму, однак забили уже після перерви ще тричі. Малиново-зелені ж спромоглися на гол престижу. Фінальний свисток арбітра просвистів за рахунку чотири один на користь команди із центрального регіону країни. Після десяти турів підопічні Василя Малика набрали п'ятнадцять очок і йдуть шостими у таблиці. Лідирує Черкаський «Дніпро» з двадцятьма балами у активі. п'ятого жовтня «Скала» прийматиме футбольний клуб «Реал Фарма» із Овідіополя. Таким був понеділок. Усі випуски наших новин є на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Маєте цікаву інформацію, телефонуйте чотири дев'ятнадцять дев'яносто три. Гарного вам вечора. Зустрінемось завтра. Вівторок у Стрию прогнозують синоптики, буде ясний, без опадів. Температура вночі одинадцять, вдень двадцять тепла. Вітер північно-західний три-чотири метра за секунду.